Так, я всіх вітаю. Мене звати Глина, я приїхала з міста Стрий. Давненько вас не була, дуже рада, дуже рада однодумцям. Хочу сказати, продукти клітинного харчування я вживаю три роки і два місяці. Я дуже вдячна Світлані Васильці, вона нас зараз слухає в прямому ефірі. Це вона мені надала інформацію в серпні місяці на день мого народження. Когось запрошують на зустріч, на презентацію, а я її запросила на зустріч в кафе, де вона поділилася, показала мені таку пластинку, що вона вже вживає місяць часу. І я її побачила, як її обличчя без тонального крему, а в неї після народження другої дитини була пігментація по обличчю, що вона після цього дуже накладала тональний крем. А я її побачила без тонального крему. Гарненька, посвітліла за місяць часу. А ще вона мені сказала, що в неї перестали боліти ноги. Е, ну, відповідно, в неї і вага тоді була, і, як вона казала, що вживала ібупрофен три, навіть три рази в день, і, але дякуючи такому продукту, е, болі пройшли. А вона знала, що в мене сколіоз, і теж в мене були питання е, з спиною, де я не зверталася, що я постійно зверталася до спеціалістів, мануальний терапевт, остеопат, кінезіолог, ну, різні спеціалісти. Хочу сказати так, а ще потім приїхала Оля Яремчук, і вона підтвердила результатами свого сина, і мені воно так, як то кажуть, разом надало такої впевненості. Хоча я теж задумалася, як в одній капсулі може бути все. А це є сублімати, сублімована вижимка, фрукти, овочі, ягоди. Такі фрукти, овочі, як шпинат, брокколі, капуста, морква, бурячок, чорниця, полуниця, суничка. І тут є ще клас вищі гриби. Гриб ганодерма – це гриб молодості і довголіття. Я про ті гриби знала ще раніше. До клітинного харчування я користува-, вживала, споживала БАДи вісім років. Но такого результату, як ось отут, який я зараз поділюся, не було. Ганодерма, гриб кордіцепс, я також знала, що це є природній антибіотик. Гриб чага, нам всім відомо як онкопротектор. І тут є ще шиїтаки, шиїтаки гриб і бакопа маньє. От якраз оця рослинка, її часто, вона всім відома в аюрведі, для покращення пам'яті, для покращення розумової діяльності. Ну, для мене це було щось, що в одному продукті є все. Але я почала споживати дев'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року.
І з першої капсули, звичайно, що з цілої. Ми тоді навіть і не знали, що можна щось ділити. Якщо я вживала БАДи, з першої я відразу почула прилив сили і енергії, заряд бадьорості на весь день. Е, але відразу вона почала сканувати мій організм, і та, як ти, Галина, говориш, мені зайшло в ангіну. Серпень місяць, в мене з носа тече, в мене горло болить, а я маю повну сили і енергії. Ну, то було щось. Я собі тоді спланувала роботу в селі. Я нічого не звертала увагу, я не хвора, я здорова, я побілку робила, одним словом, я займалася своїми запланованими справами. На третій тиждень у мене пройшли симптоми клімаксу, а у мене до того два місяці були пітливість. Жінки сорок плюс, від сорока, навіть, можна сказати, і швидше, тому що є багато молоді, і в мене є дві дочки, коли місячні, а вони болючі, а в той день треба вилежатися, а в той день треба обов'язково шоколадку і так далі. З цим продуктом, навіть одним елевчиком, все налагоджується. Вже на другий місяць я відчула тільки з одного продукта, як скованість спини і суглобів в мене почала проходити. А у мене сколіоз від п'ятнадцяти років, про який я знаю, і в сорок років мені хотіли робити операцію, рівняти хребет, ставити французькі пластини. За що я задала запитання лікарю, а ви даєте мені гарантію? До нас в Стрий приїжджає нейрохірург, можливо, ви знаєте. Він сказав, ні, тобі ніхто гарантії не дасть. Я кажу, дякую. Я обернулася і пішла. І в мене завжди було якесь таке відчуття, я собі допоможу. Бог так допо- скерує, що мені, ну, знайдеться допомога. Я не хотіла, тому що перед тим була у мене одна операція. Е, ну, це було дуже складно, як то кажуть, Бог дав мені життя, гемоглобін був п'ятдесят три, але я вижила, і слава Богу, і це, це було давно-давно, двадцять вісім років тому. Ну, після того в мене такий, що я не хочу ніякої операції. Так що на другий місяць скованість спини і суглобів пройшла. Маючи в такому, це настільки багатий і складний склад, де продукти, складнички доповнюють один одного і працюють в синергії і підсилюють один одного. Навіть хоча ті чотири гриби, я про них знала, я про них знала і е, раніше, і в мене була така можливість, що я і вживала такий продукт, де я собі хронічний цистит вилікувала, це було давніше. Ну і ще хочу сказати, одинадцять років тому, це якраз стояло питання життя, е, третя онкологія моєї мами, мені казали, знайди гриб ганодерма, ти допоможеш. Я не знайшла.
Але після цього три місяці я знайшла продукт з ганодермою, кордіцепсом. Тут ще є гуарана, чому воно нам дає сили, це є природній енергетик. І, як ти сказала, зелена кава, що також допомагає.
Витяжка зелена кава.
Чому і ми не хочемо вранці кави? А я теж була кавоманом. тридцять років вставала, щоб очі відкрити, бо понижений тиск, і щоб себе якось е, проснутися, зразу е, вставала і йшла на кухню і робила каву. Зараз цього не потрібно. Зараз цього не потрібно. Ось отакі в мене хороші, е, а ще була гуля на голові. Ну, гуля це так сказано, але взагалі то була доброякісна пухлина, хоча я до лікарів не зверталася. Була як пушка пальця, прямо тут на голові. Я постійно мала, е, ходила стригтися, мала одного перукаря, я завжди наголошувала. Три роки тому на тій гулі було ще три наривчики. Ну, ну то от просто я додавала фотографії, е, більшість знає. Ну, я не знала, що то вже буде. Але три місяці я вживала Елев. Наступні, на четвертий місяць я додавала вечірні продукти. Вони ще більше почали чистити організм, і я відчувала, як та гуля на голові тьохкає. Вона просто зменшувалася. Організм настільки почав відновлюватися, що на п'ятий місяць цієї гулі не стало. Просто легенька шкірочка на голові така залишилася, але потім, коли появився продукт Regener, це регенерація всіх тканин організму. Хоча ми тоді на початку знали, що це є на основі куркуми, куркуміну, запатентована тут є формула і колаген. Ми знали, що це йде для кісток, суглобів, хрящів, міжхрящової тканини, але разом з тим і для шкіри. А шкіра в нас найбільший орган в організмі. І коли я почала тільки вживати, пити, споживати, пити цей Regener, в мене та шкірочка на голові, де було та місце цього доброякісної тої пухлини, взагалі не стало. І по сьогоднішній день, слава Богу, нічого не відновилося. І навіть це було таке, як якийсь сон. Ну, це для нас є два базові продукти. Я би сказала, навіть на одному продукті, ще починаючи як компанія з шістнадцятого року, і в нас є друзі в Казахстані, вони цілий рік на цьому одному продукті, базовому елевчику, мали хороші результати. І я також це відчула, ось що зараз якраз і поділилася. А по ходу, як кажуть, і такі симптоми, як налагодилася робота шлунково-кишкового тракту, теж була схильність до запорів. А це виявляється Теж мало велике значення для, для організму, тому що організм вже тоді живився тими токсинами, які би мали організму очищатися, а воно залишалося чомусь в організмі. Ну і ось отакі збої. Так що я дуже рада, я дуже рада і я дякую Світлані, дякую розробникам цих продуктів, що ми маємо таку можливість напряму з Америки від заводу виробника отримувати кур'єром в руки. І я також е, не могла мовчати. Навіть, можна сказати, вперше, коли я відчула, що при, пітливість призупинилася, я відразу кому сказала? Рідній сестрі. І все. І сестра, не вагаючись, вона мене почула, тому що ми разом вживали БАДи, почала також вживати, а потім почала ділитися і ділитися. І я дуже радію тим результатам людей, які по моїй рекомендації почали споживати. В них блиск в очах появився, в них енергія, життєрадість. Е, ну а що, як коли людина здорова, життєрадісна, то може і працювати, і разом з тим випромінює ту радість. І приємно бути коло такою життєрадісною людиною. Особливо в сьогоднішній час нам дійсно, ми як ті світлячки, ми себе підняли, е, добре себе почуваємо і ми ділимося такою можливістю почати споживати. А далі компанія також гарно ще й винагороджує. Можна споживати, витягуючи з своєї кишені гроші, а можна ще за бонус компанії. Ціна на продукти для всіх одинакова. То не то, що хтось в мене купляє, я не продаю. Я тільки ділюся е, інформацією, що є такий продукт, і я можу допомогти. І я допомагаю людям. За це мені компанія платить як бонус, маю дохід, і я рада, і допомагаю, хто хоче. Так що це є два базові продукти, а ось отут, як у вас є виставлено гарна лінійочка, ну, це прекрасно. Хочу ще сказати на рахунок бікардіо. Дійсно, Галина, ти почала говорити, в мене чоловік також почав після трьох місяців почав вживати елевчик і каже, слухай, та нам вже п'ятдесят плюс, а ми ровесники з ним. Кажу, давай і ти, ну я буду молодіти, а ти що? <laughs> Цього року, ну, в нього відповідальна робота, він керівна посада, можна сказати, так, і почалися скачки тиску. Тільки коли в нас ще був бікардіо в баночці, я тільки в той день отримала той продукт, в нього вночі друга година ночі, головна біль. Я навіть не міряю тиск, бо у нас тискоміру не було вдома. Я зразу йому колочу мірну ложечку і гаряченький, він випиває десять хвилин, голова перестає боліти і він спав до ранку. Я вже тоді перевірила відразу е, дієвий, дієвість цього продукту. Зараз цей продукт є вдома. Цього року також у чоловіка були три рази такі великі скачки, сто шістдесят на сто, а тим більше тахікардія, там серцебиття сто чи сто десять.
Але я вам скажу, без медикаментів, сімейна теж, а може би то зразу каптопрес, воно так не діє. Я почала йому давати, так як він був тільки на одному елевчику, оці два продукти. Чим вони важливі? Тут є амінокислота, L-аргінін і L-цитрулін. Вони якраз е, насичують організм киснем і доходить до кожної клітиночки нашого організму. Е, чоловік спочатку полюбив ось оцей зелений коктейльчик. Тут є із паростків пшениці, люцерни, ячменю, вівса, і тут теж є ті дві амінокислоти. І в мене теж є е, клієнти, які онко е, хворі, е, навіть проходили хіміотерапію, то вживали капсулу ел еф і зелений коктейль. Пройшли операцію, після того далі продовжували. Ну і хороша є динаміка. Так що показники підвищуються, гемоглобін піднявся, дякуючи тим двом продуктам. Ну а на рахунок бікардіо ми обійшлися, це є просто спасіння.
Це спасіння.
І в мене вдома, і постійно чоловікові даю на роботу, тому що це є сердечко, це є судини. А в сьогоднішній час стреси, переживання, ну, ну нічим іншим. Я би навіть не хотіла тих купа баночок, як колись.
Так.
Як я колись, перш ніж е, програму, пройти програму для суглобів, для е, спини,
Оленко, там добре знімає? Добре.
то мені потрібно було пройти протипаразитарну, противірусну, протигрибкову програму, а воно займало відповідно і баночки, і гроші, і місяць, а то й півтора. Потім е, програму ниркову, аж, аж пізніше п'ята програма, це йде для е, суглобів, для, для хребта. А тут, дякуючи одному елевчику, на другий місяць, в мої роки, роки, які роки? п'ятдесят один тоді було. І сковані спини і суглобів пройшла. Про що говорити? Тепер я навіть,
Літаєш?
я літаю, спеціалісти, ну, звичайно, цим продуктам потрібно допомогти. Не просто споживати і лежати.
Так.
Це є пиття води, тому і воно називається ел вісім, вісім склянок води, тому що це є сублімати, сублімована їжа, вижимка, фрукти, овочі, ягоди і гриби. А щоб вони доставлялися до нашої клітинки кожного органу, потрібно як транспорт вода. Я задоволена. Ну а імунокод це також, хочу сказати, тут ще є трансфер-фактор. Це такий продукт, де містить сім грибів. Разом з тим, ну, це має бути продукт в кожній сім'ї. Це йде захист імунітету організму. Навіть якщо ви підхопили якийсь вірус, такий інородний, який ваш організм ще не переніс, оце захистить.
Ну, звичайно, я навіть для профілактики одну баночку пропила цілий місяць, по одній капсулі три рази в день, тим більше тут є пептиди молозива, а це є дуже важливо, тим більше, як я чую від своїх клієнтів, я хочу бути здорова і молода. О, чому би ні?
Так.
У нас є така можливість, що дякуючи такий продукт, який можна додати до базових продуктів. Я би навіть сказала, ось оці три можна. Ну, ще по можливості бікардіо, редженер додати. Все, дякую за увагу.
Дякую, Галиночко.